Добрий день, шановні вболівальники футболу. Сьогодні в рамках зимового чемпіонату зустрічаються команди футбольного клубу «Зміна» та футбольного клубу «Єдність». Зараз мали пару хвилин команди підготуватись. У нас залишаються лічені хвилини, і зараз тренери дають настанови перед початком гри. Тож очікуємо нашого футболу. Так, головний реф цього поєдинку зараз оцінює футбольний м'яч, яким буде проведена гра. Так, лівий, правий, правий, лівий. По простій схемі відбирають снаряд. Так, який буде, напевно, білий. От і відмінно. Так, перед початком зараз я вам нагадаю склад команди «Зміна». Зараз біля м'яча та рефа у нас знаходиться Єрмолаєв Володимир, капітан команди під номером 7. Так, вінгери у нас Ведмідь, Паніхідін. 36 номер то захисник у нас Ісраїлян Саркіс. Зараз я не розумію, напевне, може він буде грати і в нападі. Ну, побачимо по грі. Так, потім у нас Фурман, Оріхов, Гліб Полторацький, Орел. Кого я ще забув? Так, не забув, а не побачив. П'ятий номер у нас Лисенко Платон і захищає сьогодні ворота Гліб Лазаренко. Так. Отже, вже, як то кажуть, зазвичай стали команди довкола свої кричалки. Отже, лічені секунди, рахунок 0-0. Реф.
Все, готові, готові голкіпери. Ось і свисток. Почали. ФК Україна у нас поки з м'ячем володіє. Високий пресинг відразу від команди Зміна. Ще Полторацький головою. Фурман хорош на Лисенко, Лисенко. Назад на Саркіса, Саркіс. На Володю Єрмолаєва, Єрмолаєв на Лазаренка, Лазаренко знов, пасік. Хорош на Саркіса, Саркіс, шукай. Ой-ой-ой, обережно. Так, підстраховує Платон. Небезпека. Не кидатись потрібно. Хорош. Грай, грай, грай. Ні. Суддя показує. Трошки з запізненням, все бачив. Кутовий, так, небезпечний у нас вже момент. Я так розумію, що по свисточку, так? Чи що? А, кажуть, що м'яч не такий, як потрібно. Ну, давайте все. Заміна м'яча відбулася. Третій номер Ведмідь, щось обосновано з Паніхідіним. Хочуть показати, що той м'яч непрактичний. Ні, все-таки реф каже, грайте жовтим. Ой-ой-ой, розіграли подачу в штрафну. Далі. Оріхов. Хорош. Лазаренко на місці в руки зафіксував м'яча. Шукає, кому віддати. Так. І на ближнього руками вкидає на Саркіса. Саркіс на голкіпера. Голкіпер потужно в центр. Чубук Ваня, скидання на Фурмана вже. Віддавай гарно закидання черпачком на Паніхідіна, прийом в одне. Так, що у нас? Так, ну то ігрова ситуація трошки. Ви бачили, у нас зіштовхнулись. Але аут для команди Зміна. Вкидання гарно, Чубук поборовся вже. Прокидання собі в центр. Ще боротьба. Ну, буде постріл? Ні. Відбивається команда Україна. І поки тактично правильно вибиває м'яча за межі футбольного поля. Знову аут для команди Зміна. Так. Лисенко Платон. Пас на Гліба на Полторацького. Полторацький. Ай-яй-яй, трохи неточний пас. Потрібно тепер вертатись, відпрацьовувати. Тягне бровку лівим флангом вінгера команди Україна. І від воріт сигналізує реф.
Я бачу, не подобається м'яч. Якийсь він трохи чи підспущений, але нічого. Так, Лазаренко на Саркіса, Саркіс на Єрмолаєва. Так, Єрмолаєв собі прокидує, шукає кому віддати під пресингом. На жаль, втрачає м'яча і буде аут для команди ФК Україна. Аут. Закидує прямо в штрафну, але Оріхов знаходить і вибиває. Чубук гарно бореться. Так, в центрі корпус ще на Платона. Платон забрав під себе гарно. Хто? Паніхідін пойдет. На Оріхова гарно в стіночку обіграли. Ще давай. Орел забігав. Ні, тягне сам Паніхідін. Ще пас на Чубука. Не буде всадити, забирати. Ай-яй-яй-яй-яй. Це було красиво і схоже на футбол. Зовсім пару сантиметрів не вистачило, щоб зробити футбольну феєрію на футбольному полі. Все було б красиво. Але там, бачите, прочитав голкіпер команди ФК Єдність і вийшов вчасно з воріт. Так, наразі з м'ячем команди Зміна. Під пресингом перебуває постійно, бачите. Хорош, відмінно, давай нас доганяй. Ах, воротар виходить з воріт, знову читає воротар паси на наших вінгерів та нападників. Поки що читає. Ну, гарний футбол, боротьба, все начебто ти чисто і завжди в рамках правил. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це так боляче так. Реф все побачив, там було. Щойно казав, в рамках правил і правила порушив. Отже, маємо стандарт для команди Зміна. Чому так кажу? Тому що мали гру минулого тижня і такий у нас був грязний футбол. Такого більше б не хотілося. Так, повертаємося до нашого матчу. Паніхідін біля м'яча. Десятка. Готовність. Подача на дальню. Давай. Оріхов головою. Ні, то, вибачте, був не Оріхов. Ведмідь ще долі. Ах. Підстрахує. Хорош, підстрахував. Ай-яй-яй, нічого, зелені аут вказують. Так. Шукай. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, небезпечно. Центр на Платона. Ай-яй-яй-яй-яй, оце обрізочка буде удар. Ну. Гол. Оце просто, ну. Голкіпер сам собі привіз гол. Вибачте, ну, це, звичайно, дуже прикро і неприємно такі голи пропускати. Ну, це пряма помилка.
Ну нічого. Будемо дивитись далі. Це м'яч круглий. Гра триває, це тільки початок першого тайму, але дуже прикра помилка відбулась. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І відразу вперед. Лазаренко на кого вперед? На кого? Під пресингом. Так, ну навіть не знаю, це було неочікувано навіть для мене. ФК Україна. Підштовхування було. Так, мілкий фол. Орел Артем фолить на правому вітрі команди Україна. Стандарт. Потужно на лівий фланг. Зі стандарту переводить у нас. Хорош, підстраховує. Гарне підстрахування. Закрив корпусом м'яч, та я навіть так скажу, що і не намагався у нас вінгер нав'язувати боротьбу. Вони, напевно, ще ейфорять від такого подарунку, який зробив їм наш голкіпер. Так, я навіть сам ще не оговтався від такого пропущеного. Вперед. Так, у нас. Набирай. Ах. Лисенко. Там боротьба ще. Ай-яй-яй-яй, що відбувається, хлопці? Потужний удар. На мізі цього разу Лазаренко фіксує м'яча. Ах. Оу, реф. Хорош. Давай, вже, давай, давай, ну дай йому. Гарний пас ще. Ай-яй-яй-яй, ще Іванчик, не виключайся. Не виключайся, давай. Матвій, не виключатись теж. Боротьба до останнього. Так, білі аут. Так, на жаль, гарно все розвивалось, ну трошки не пройшов пас. Зовсім трохи. Нічого страшного, я думаю, моменти ще будуть. Артем. Ай-яй-яй, знову під ігрока, не потрібно так. Під гравця, пас назад розіграли на Лазаренка, Лазаренко. Пас, хлопці, ну ви що так на тоненькому грати? Ведмідь, хорош, все, нас доганяй. Хорош, нас догнав. Вперед. Ще тягни, тягни. Та ще потрібно. Ще хорош.
Хорош. Ще боротьба. Ну, чого ти виключаєшся? Давай. Хлопці піджали, давайте, давайте, все. Хорош. Ще. Пас на Оріхова. Далі гарний пас на Паніхідіна. Паніхідін шукає можливості. Так, тягне по бровці, ні? Так, м'яч покинув межі футбольного поля. На жаль, від нашого вінгера. Ну нічого. Так, боротьба у нас зараз відбувається на фланзі. Ще шукає, зараз буде пас назад. Так, пас назад. Ай-яй-яй-яй-яй. І м'яч так стрімко. Ні, не наздоганяють хлопці. Від воріт вказує реф. Так, заміна відбулась в команді ФК Україна. Так, зараз щось незрозуміле відбувається. Я, може, трохи не до кінця розумію тактику. Вкидання, Оріх, прийомчик, ще боротьба. Корпус, пас, Платон, ззаді. Підказують. Саркіс з м'ячем. Шукає пас, знову центр. Ай-яй-яй-яй-яй, закидання. Ой-ой-ой, центром, ну таке ми вже бачили, хлопці, воно призвело до забитого м'яча. Знову м'якеньке закидання, удар. Саркіс опиняється і розряджає обстановку там, де потрібно. Хорош на місці Оріхов, давай, шукай. Ай-яй-яй, да що ж таке? З пасами сьогодні вони трохи не знаходять свого адресата. Єрмолаєв впевнено назад на Гліба. Гліб, далі на Саркіса, Саркіс. Під пресингом шукає. Далеко куди? Вперед. Чубукою що так підштовхують. Ой-ой-ой-ой. І ще й возмущаються тут. Що там був поштовх в спину?
Пас назад. Знову на Лазаренка. Хлопці, давайте вже впевненіше, потрібно атакувати. Да, ці невпевнені паси, так я щось не розумію, чому вони відбуваються. Ну прям якийсь бомбінтон. А знову відбуваються заміни. Бачите, заміни одні за одними йдуть в команді ФК Україна. Вже двох гравців змінив тренер. І так в боротьбі зараз, ну я не знаю, напевно, хлопці хочуть забити ще в білій формі. Тому що такий подарований гол, ну це. Платон, вкидання. На нього було так. Володіє м'ячем Зміна. Пас назад на Саркіса. Саркіс, шукай. Полторацький. Зразу під пресингом Полторацький. Пас на Платона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Знову потрібно відпрацьовувати хлопцям. Стіночку зіграла команда ФК Єдність. Сам, що таке? Відберіть м'яча. Хорош, Оріхов повернувся. Пас. Паніхідін сам набирає такий крос. Пас на Чубука. Давай, Чубук, поборись. Гарно все, з м'ячом залишився ще. О, це жовта. Потрібно доставати гірчичник. Ну, наш нападник обіграв його. Передьорнув, все було класно. На місці рефа потрібно давати гірчичник. Не розумію, чого він цього не робить. Він тільки вказує місце, де було порушення. Так. Ну, чекаємо. Чекаємо яких результативних дій. Подача Паніхідіна дуже гарно в центр. Хто там приймає? Ведмідь, пас назад, ще шукай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І пас вперед, небезпека на місці Лазаренко. Як так? Чому м'яч відлітає такими черпачками? Потрібно якось так низом давати. Ай-яй-яй. Ну прям пожежа, хлопці, що за валідол? Ну це таке, що відбувається?
Хорош, давай, ось він. В моменті ще. Та поспішив, не потрібно було тягнути ще й тягнути, але була задумка гарна. Була гарна задумка, але б, напевно, якби я був на тому місці років так з 25 навскидку, то я б, напевно, спробував би протягнути м'яча ще бровкою. Ну нічого. Футболісти на полі, їм видніше, як то робити. Головне нам, як телеглядачам, вболівати та спостерігати гарний та чистий футбол. Так, Оріхов, зміна з м'ячем, давай, ну вже гарне закидання, так, ай, сину треба боротися ще. Ай-яй-яй, хорош, достав, наздогнав, ще шукай. Чому назад? Ну, то начебто пожежа, просто якась пожежа, хлопці, ну, давайте ж грати в футбол. Дає грати і футбольний клуб України, і команда Зміни. Так, Єрмолаєв запалив свічку. Так, вкидання ауту від команди в білій формі. Грають. Що таке? Що показують? Кутовий. Так, ну це теж небезпечно. Так, сигналізує про готовність. Подача куди? Аж на дальню. Забігання, удар. На місці. На місці. Ну це стопроцентний у нас сейф на Лазаренко буде записаний. Ай-яй-яй, зараз. Корпус, все, все. Молодці від воріт. Ферплей, хлопці пожали друг другу руки, там тільки боротьба, без грязностей. Молодці. Ну, бачите, Спочатку незрозумілі дії від голкіпера, він дає незрозумілі паси, пропускає гол, а тут сейвить з такого стандарту. Бачите, це футбол, тому гарна гра. Ви бачите, що цей чортяка витворяє? Як він крутить ці хлопцям. О, ну і Саркіс підключився, ну просто бразильці. Ці захисники вже вообще, що творять? Що творять? Фурман підібрав м'яча. І щось хлопці не розуміють футбольні дії між собою. Я так це заздалегідь бачу, напевне. Трошки поспішають вони. Уж дуже сильно вони хочуть забити цього м'яча і зрівняти рахунок. А тим часом 22 хвилина цього матчу спливає. І ФК Україна не поспішає вводити м'яча в гру. Їм все на руку. Потужно. Вперед, ай-яй-яй-яй-яй-яй. І знов Вінгер правим флангом перший на м'ячі. Оглядається подача на центр. Єрмолаєв пролетів всіх. Саркіс, виручай, виручає. Удар. Сильно, потужно. Ай-яй-яй, і ще м'яч. Хорош, на місці Лазаренко знову фіксує м'яча в руки. Шукає куди. Ось, ближній ведмідь з м'ячем вже. Хорош. Далі. Хорош, оце пасіще, ну! Ай-яй-яй, ворота, ворота! Ну! А, це вообще капець. Ну, я думав, м'яч просто влучить в ворота, ну трошки не вистачило. Просто трохи не вистачило. Бачите, трохи футбольного фарту не вистачає команді зміни тут. Це був момент, я гадаю, ну от не вистачило. Хорош, Платон з м'ячем. Ще, ближче. Ведмідь. Давай. Хорош. Зберігай м'яча. Так, Саркіс, шукай. Туди, правильно, на місці Орел. Паніхідін, так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, хлопці, давайте не влаштовуйте пожежу. Так, 24 хвилина матчу. Ось вони, останні секунди в першому таймі спливають. А от для команди зміни, не знаю, буду додавати пару хвилин у нас реф чи не буде. Чубук. Вперед, вперед. Ще. Ай-яй-яй, во. Платон.
Що відбувається? Ну дайте того м'яча прямо в ноги. Не поміж двох гравців, а просто в ноги. Ну, це так, моє бачення, що не знаю. Оп. Чому так відбувається? Зараз в атаці команда ФК Україна. І що? Реф вказує на кутовий. Мабуть, це буде останній в цьому таймі кутовий. Останній кутовий. Так. Подача, подача куди? Гліб Лазаренко. Ай-яй-яй-яй-яй, хлопці, ну. Ведмідь в оточенні. Що? Від воріт. Хорош, м'якеньке закидання ще, поборовся. Ну, дай йому, дай. Хорош. Отличненько, вообще. Відмінно просто, ну, а. Знову перехватила Зміна. В атаці. Лисенко вже. Хорош, ведмідь. Я який офсайд? Не було там офсайду, ну. Це було положення поза грою на думку арбітра. Не знаю, передивимось, бо я навіть сам трохи не вловив. Можливо, був офсайд, але казалось, всі стояли по лінії, момент пасу навіть. Все було правильно і розташування гравців Зміни. Так, Оріхов. Боротьба. Орел. Хорош. Орел. Артем як маленький підбуль вибирає м'яча, і така боротьба. Ви подивіться, що витворяє. Лисенко з м'ячем. Вперед знову. Куди? Нема нікого. Хорош, Оріхов знов перехватив. Тягни сам. Ще. Ах. Потужно. Ух, хороший постріл був. Руками. Ще гарний пас. Ну, давай, Глібушка. А! Вже пізно, вже пізно. Сюди, вперед, хорош. Хорош. Для команди Зміна у нас вкидання відразу Фурман. Далі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хлопці завелись. Давайте, хлопці, ще є порох в порохівницях. Так, реф вже поглядає на годинник. Україна у нас не поспішає. Вкидання ауту. Головою Саркіс знову вбиває в аут.
В центр. А! Ну. Ай-яй-яй-яй-яй, не дай розвернутись. На правий фланг. Зад. Постріл. Відбились. Хто перший? Чубук, давай, хорош, Ванчик, давай ще. Дивись, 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 тяни, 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 ну, ще можеш. Ось воно, давай. Відмінно, ще. А, вперед розвернись, ну куди? Перехвалив. І тут реф дає свисток про закінчення першого такого напруженого тайму. Ой, давайте очікувати другий тайм. Пішли команди до тренера на знов настанови.